Масштабний пуск ракет по рашистах, вибухає, горить окупований Крим та Росія. Величезні вибухи в Севастополі, зокрема у порту. На Кримському мосту вражаюче почався удар по кораблях РФ. Не забуваємо і про атаки на аеродроми, звідки підіймаються літаки для злочинних обстрілів України. Тепер рашистам не так весело, коли полетіло на них самих. Відповідь у дії. Що підірвали та де горить, про це далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. У Криму тимчасово окупований Севастополь перебуває під атакою, несуться потужні вибухи і вогонь. Під ударом Керченський міст. Рашисти роблять все можливе, щоб врятувати його від масованої атаки ЗСУ. Про це в телеграм-каналі повідомив губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. За словами посадовців, у Севастополі рашистські військові фіксують атаку ЗСУ і намагаються щось вдіяти. За попередньою інформацією, повітряні цілі вилетіли над акваторією моря. І з цього приводу рашист оприлюднив наступне повідомлення. Далі цитую: «Всі служби приведені в стан бойової готовності», написав Развожаєв. На Кримському мосту відбувається щось дивне, схоже, нарешті він під потужним ударом. Своєю чергою місцеві пабліки радять місцевим жителям відійти якомога далі від вікон. Так чи інакше, тривога рашистів із приводу долі незаконно зведеної споруди не безпідставна. Україна вже давно готувала конкретні кроки до знищення цього об'єкта. Представник головного управління розвідки Міноборони Євген Єрін заявив, що морські дрони «Магура» для знищення Керченського мосту будуть використані в комплексі з іншими типами озброєння. Заступник постійного представника президента в Криму Денис Чистяков у свою чергу розповів, що в окупантів дійсно є страх щодо знищення Кримського мосту, і це також усвідомлює місцеве населення. Тим часом вибухи не дають спокійно спати і рашистам на їх території. Так, нині відомо, що відбулася вперше атака на рашистську Кіровську область. Під ударом опинилася місцева нафтобаза, як повідомляють джерела у військовій розвідці. Згідно із останніми даними, здійснили атаку на склад із нафтопродуктами на комбінаті «Вятка» в місті Котельнич, який є одним із головних, що забезпечує всю армію РФ. Місцеві стверджують, що спочатку вибухнула кришка резервуара, а потім нібито розірвало цистерну із нафтою. За словами ставленика Кремля у регіоні Олександра Соколова, наразі, мовляв, все напросто. А далі цитую повідомлення рашиста. Кілька хвилин тому здійснено приліт, удар. Безпілотник атакував місткість для зберігання нафтопродуктів. Так стверджує чиновник. Втім, незабаром стало відомо, що вже і третій безпілотник вдарив по нафтобазі в Кіровській області. Це спричинило пожежу на одному із резервуарів. Зрештою, українські дрони вразили нафтобазу «Зеніт» в Котельничі Кіровської області РФ. Ціль знаходиться на відстані понад 1200 кілометрів від кордону України.
Як повідомляють джерела в українській розвідці, атака на нафтобазу була здійснена дронами камікадзе українського виробництва. За інформацією місцевих телеграм-каналів, удару було завдано за допомогою щонайменше 5 БПЛА. Внаслідок цього виникла пожежа на двох резервуарах нафтобази. Це перший випадок атаки українських дронів по ворожому об'єкту в Кіровській області РФ. ФДКУ «Зеніт» є об'єктом ворожого ВПК та забезпечує пальним окупаційні війська ЗС РФ. І це вже другий ефективний удар по рашистських НПЗ впродовж доби, реалізований ГУР. Атаки також зазнала нафтобаза «Атлас» в Ростовській області, що спричинило масштабну пожежу та серйозні пошкодження резервуарів із паливом на об'єкті. Варто зауважити, що ця нафтобаза також є частиною військово-промислового комплексу РФ, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії. Нині відомо, що на рашистському ФДКУ комбінат «Атлас» в Ростовській області досі триває робота екстрених служб, які намагаються впоратися із потужною пожежею. Як пише телеграм-канал «Шот», очевидці чули новий вибух на нафтооб'єкті. Також рашистська сторона вказує попередню причину цього вибуху як розгерметизацію одного із трьох палаючих резервуарів внаслідок пожежі. Між тим, база уточнює, що через розгерметизацію та новий вибух спалахнув вже четвертий резервуар на нафтобазі «Атлас». Далі цитую. Наразі пожежу намагається загасити понад 200 осіб, додає цей телеграм-канал. За даними видання «Астра», після нового вибуху на об'єкті в Ростовській області заграву від пожежі можна побачити за десятки кілометрів. У мережі були оприлюднені відповідні кадри інциденту на палаючій нафтобазі неподалік від міста Кам'янськ-Шахтинський. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що в РФ є недостатньо засобів ППО для захисту у всіх необхідних об'єктів, навіть в ймовірно безпечних районах. Джордж Барос, аналітик по РФ із ІСВ, стверджує, що рашистська оборона зосереджена на захисті найбільш загрозливих районів, залишаючи інші території незахищеними. Україна ж тим часом продовжує завдавати ударів по рашистських об'єктах, збільшуючи тиск на рашистське командування, а західні союзники дозволили Україні використовувати свою зброю для атак по деяких військових об'єктах в РФ, що раніше було обмежено цілями на контрольованій рашистами території в Україні. Крім того, Україна активізувала використання безпілотників, завдаючи ударів по аеродромах і нафтових об'єктах в глибині РФ. Експерти зазначають, що Україна дотримується стратегії, спрямованої на ослаблення ворожої ППО, змушуючи рашистські ВПС або залишати бази поблизу кордонів України, або зосереджувати там значні сили ППО. Україна мусить захищатися, адже рашисти продовжують атакувати наші мирні міста. І так нині стало відомо про атаку Києва. У місті впали уламки дронів, а після чого спалахнула пожежа. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Виклик екстрених служб в Деснянський район, де, за повідомленнями мешканців, впали уламки дрона. Підрозділи прямують на місце, зазначив мер міста. А за інформацією КМВА, в Деснянському районі попередньо уламки впали на територію приватного домогосподарства. Як згодом повідомляє Кличко, в Деснянському районі, де впали уламки дрона, Горить альтанка в котеджному містечку. Інформація про трьохсотих наразі не надходила. А раніше повідомлялося, що внаслідок атаки ударних БПЛА в Голосіївському районі Києва сталося падіння уламків на територію житлової забудови. Уламками пошкоджені вікна та двері в квартирі на шостому поверсі житлового будинку. В квартирі виявлено невеликий уламок, схожий на гайку, а також в Дніпровському районі Києва уламки БПЛА впали на майданчик між будинками. Начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко заявив, що на місці падіння уламків БПЛА без руйнувань та поранених пожежі не виявлено. Ну а загалом силами та засобами протиповітряної оборони було збито приблизно півтора десятки безпілотників, якими Арафія атакувала Київ, про що повідомляє КМВА. Там додали, що жоден із ударних безпілотників ворога не досяг своєї цілі. Зазначається, що повітряна тривога оголошувалась двічі та сумарно тривала майже 6 годин. А ми нагадаємо, що днями міністр оборони Рустем Умєров заявив, що він взяв участь в режимі відеоконференції у засіданні Ради Україна НАТО, скликаної за дорученням президента у зв'язку із масованими ракетними обстрілами Арафією наших міст. Про це йдеться в повідомленні Міноборони України. Далі цитую. Поінформував партнерів про поточну ситуацію, обговорили подальші плани щодо поставок систем ППО та ракет до них. Нам потрібно посилювати нашу протиповітряну оборону, розповів Умєров. І за його словами, продовжуються консультації, зокрема і в двосторонніх форматах щодо створення щита протиповітряної оборони, так званого поясу безпеки над західними регіонами держави. Вдячний нашим союзникам за непохитну підтримку, обіцяну допомогу. Все більше союзників підтримують зняття обмежень для використання далекобійної зброї для самооборони України в рамках міжнародного права, каже міністр оборони. Друзі, ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!